Усіх вітаю на своєму каналі. Це відео певна подія для мене, мені дуже приємно бачити, що канал розвивається, і я хочу познайомити вас з собою. Це відео буде першим відео, яке одночасно стане прев'ю на моєму каналі, а також першим відео у моєму блозі. І це ще одна подія для мене, бо я вже дуже давно хочу почати вести блог. Отже, давайте по порядку. Хто я такий? Мене звати Антон, я професійний музикант та викладач. Я маю великий досвід у навчанні інших, в мене були учні від п'яти років до сімдесяти років. Мій інструмент – це електрогітара, бас-гітара та акустична гітара. Коли мені було шістнадцять років, я починав грати на акустичній гітарі, вступив в училище через рік, і там треба було обрати або класична гітара, або електрогітара. Я обрав електрогітару, закінчив училище по курсу електрогітари, потім вступив в академію, три роки навчався на електрогітарі, і на четвертому курсі мені захотілося грати на бас-гітарі. Бакалаврат я закінчив на бас-гітарі, а також магістратуру теж на бас-гітарі. Тепер, що стосується блогу. Чому саме блог? Ну, хто спостерігав за моїм каналом або новенькі глядачі можуть побачити, що в мене є певні відео навчальні, є трошки моїх проєктів, де я писав електронну музику. Окрім цікавості до музики, десь з вісімнадцяти років я почав цікавитись філософією, релігією, езотерикою. Час поєднувати філософію, релігію, музику і виражати це все в своєму блозі. Чому я впевнений, що це важливо? Дуже просто. Великі музиканти, великі гурти, вони стають великими не просто, що вони щось прикольне грають. За усім цим, коли є там музикант епохи, є якась потужна ідея. І ця ідея, вона або з філософією пов'язана, або з релігією. Так чи інакше людина занурюється у себе, щось там таке відшукує, пізнає себе і виражає це іншим. Це заражає людей, бо люди, відчуваючи за цією ідеєю, стоїть щось глобальне. Я, як викладач, завжди шукаю у будь-яких деталях зв'язок з глобальним і намагаюсь це пояснювати іншим. В цьому блозі я і буду цим займатися. Отже, таке невеличке перше знайомство зі мною. Не впевнений, що сказав все, що хотів, трохи нервую, ще багато страху всередині висловлювати себе. Та сподіваюся, що вже ті підписники, які зі мною на одній енергетичній хвилі, які відчувають, що ми на класному кораблі і наш курс до крутого, глибокого пізнання себе, до саморозвитку, до насолоди від пізнання себе, розвитку своїх здібностей і через музику, і через думки, мислення. Ви зі мною, сподіваюсь, від вас отримати фідбек, підтримку, бо це, ну, дуже важливо, чесно. От навіть коли я отримую коментар раз на тиждень, це вже, це вже приємно, коли він е, якийсь схвальний. Якщо є якісь питання до мене щодо конкретно моєї особистості, пишіть у коментарі, буду думати вже, що робити в наступному відео цього блогу. Тож, до зустрічі! Па-па!